Коли родина може звернутися до суду, щоб оголосити військового безвісно відсутнім або померлим?
Варто зазначити, що в нас є три статуси. По-перше, це зниклий безвісти військовослужбовець. По факту він безвісті зниклий з моменту сповіщення ТЦК. Однак родичі повинні звернутися до реєстру відповідного і внести інформацію. Є реєстр безвісти зниклих за особливих обставин. Після того, як родичі відповідно зниклого військовослужбовця отримують витяг з цього реєстру, а також після того, як звертаються з заявою до слідчого, фактично невідомо про місце знаходження військового, і такий військовий є зниклим безвісти за особливих обставин. Фактично це не змінює статус, і особа вважається дієздатною в цей момент. Військовослужбовець ще є дієздатним. Є наступний статус – це безвісно відсутній. Статус безвісно відсутнього можна отримати лише коли родичі звернуться до суду після того, як пройде рік з моменту зникнення і протягом цього року нічого не відомо про місце знаходження військовослужбовця. Це вже такий статус відсотково обмежує дієздатність, тобто встановлюється опіка над майном військовослужбовця. Також є третій статус – це оголошення померлим. Якщо родичі військовослужбовця отримали інформацію і від побратимів про те, що найвірогідніше військовослужбовець загинув, і отримали відомості від Міжнародного хреста про те, що такий військовослужбовець не перебуває у полоні, отримали відомості від слідчого, що проведені всі можливі слідчі розшукові дії і найвірогідніше військовослужбовець все-таки загинув. Внаслідок вказаного, після 2 років з моменту завершення воєнного стану або після 6 місяців з моменту найвірогіднішої дати смерті, тобто навіть під час військового стану також можна звернутися, родичі звертаються до суду для того, щоб оголосити військовослужбовця померлим. Таке рішення суду прирівнюється до факту смерті. Отже, відкривається спадщина і родичі можуть спадкувати майно. Однак на них накладається заборона відчужувати таке майно протягом 5 років з моменту рішення суду.